Маленька Японія на Майдані Незалежності. У центрі Хмельницького розцвіли сакури. Встигнути з ними сфотографуватися – ось головне завдання хмельничан цього тижня. Фотографуються біля квітучих дерев і молодята, і матусі з маленькими дітьми, і навіть дорослі жінки. Пані Віра спеціально прийшла на Майдан, щоб відправити фото своїй доньці. Нас попросила допомогти зробити світлину.
В Абу-Дабі для дочки і для зятя. Тому що це новинка появилася у нас тільки. Це ж тільки з'явилося. Гарний пейзаж. Хай вони гордяться, що в Хмельницькому є така красота.
В рожевий цвіт вбралися чотири японські вишні, щоправда, одна маленька, до неї фототуристи не дуже йдуть. А от біля трьох великих справжній аншлаг, клацання затвору чутно з усіх боків. Хмельницькі сакури можуть стати справжньою туристичною принадою міста. В Ужгород, який славиться квітучими японськими вишнями, навесні щороку приїздять тисячі туристів заради фото в рожевих квітах. Щоправда, там їх сотні, а в нас лише чотири.
Фотографуємось біля сакури.
Чого?
Бо вона гарна.
Зробити фото біля сакур хмельницькі школярі прийшли усім класом.
Ми хотіли подивитися спеціально, як цвіте сакура. Сакура – це японське дерево. Но це цікаво, що сакура цвіте саме в нас. Це цікаво і дуже гарно. І нам цікаво, ми прийшли подивитися. Діти бачать вперше.
Цвістимуть вишні на Майдані ще недовго, та встигнути зробити по-справжньому весняне фото встигне кожен. Наталка Бахамент, Олександр Галянт, новини телеканал «Ексклюзив».